Підсумовуємо п'ятницю. Це «Вікна». Вітаю. Скандал навколо приймання до нової поліції в Миколаєві. Кандидати, що намагалися до неї потрапити, і деякі члени комісії звернулися з відкритим зверненням до заступниці міністра внутрішніх справ Еки Згуладзе. Заявляють, конкурс у Миколаєві не прозорий і вимагають відкрити списки тих, хто все ж пройшов до нової патрульної служби.
Посмотри, игровые автоматы как работают, у нас туда тоже не по закону. Просимо вас сюди приїхати і відкрити ті списки, де протоколи, які складалися за участю членів комісії. Виходить так, що те, що ми сиділи, воно не має ніякого значення, списки були повністю сфальсифіковані. Дім, протоколы, да, и увидеть.
Учасники конкурсу заявляють, усі завдання виконали на відмінно та чомусь дістали відмову. А тих, хто показав гірші результати, затвердили. Вважають, що активних і патріотично налаштованих миколаївців зумисне не взяли до нової поліції. Не пройшло і чимало бійців АТО та спортсменів.
Куда?
Вы звонили на горячую линию?
Кривонюк, подожди.
Молодым служить в этой полиции новой.
У мене стало питання, я всі етапи пройшла відмінно. IQ фізо одне з найкращих у мене було. Я хочу побачити тих, хто пройшов краще за мене. Може, пару чоловік, ну не так багато, як пройшло туди. І зараз мені заявляють, що я не пройшла по рейтингу. Стало у нас питання, що це за рейтинг, хто його формував і чому він закритий.
Пусть дадут хотя бы нам.
Зате, наголошують, кандидати до поліції набрали чимало колишніх міліціянтів, майже половину з 500 претендентів. Активісти переконують, серед них є навіть даївці, які не пройшли переатестації після того, як міністр Аваков відсторонив їх від роботи.
Они привлекли общественность сюда не в форме как бы установки. Я могу сказать конкретно из 4 дней, которые сидел я в комиссии, то есть, ну, это прошло 120 человек, что сотрудники с райотделов, с розыска, что с ГАИ, ну, они никак не подходят новым требованиям, это объективно.
Ми запитали про цей скандал міністра Арсена Авакова.
Министр внутренних дел не ездит еще в расследовании, однако 4 эпизода мы передали страны виктимов.
Переконує, він особисто контролює процес добору до поліції і має зовсім інші дані.
Мы видим там не Кажуть багато що, собаки теж брешуть, знаєте, збоку. І я на це не звертаю уваги. А вы говорите, что 50% вы знаете больше меня, потому что я знаю другие цифры. И предлагаю и вам, и всем остальным пользоваться только теми фактами, которые обнародованы официальными лицами патрульной полиции или руководством министерства.
Проте активісти заявляють, зверталися і на гарячу лінію МВС, і до очільників місцевої міліції. Необхідної інформації їм ніде не надали.